Ждуни, найде й дружок. Сиди, сиди, піду в магазин, щось куплю тобі, сиди. Ну і куди ти йдеш? Ой, да. Все, пішли, Лінда, пішли. Махенька. Ти махенька? Найдушка. Ай, найдушка. Найдочка. Девочка. Шия спухла, да? Дружок біжить. Ну, люблять вони мене, ці собаки. Здравствуйте. Шийка спухла. Ай, ти моя зірка. Ти моя зірка, да? Ой, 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 кавалер. Ой-ой-ой. Так, пішли, Лінда, носки викакувати. Все, все, сиди, сиди, ай, сиди. Ай ти моя, ай ти моя, ай ти моя. Ну і куди ви йдете? Провожать мене? Так-так. Лінда, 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 найди палку. Палку найди. Палку найди. Лінда, найди палку, быстро. Ищи палку. Палку. Дай палку. Ну, дай палку. Лінда, палку дай. Лінда, дай палку. Не, дай палку, Лінда, иди сюда. Палку дай. Палку дай. Палку дай мені. Побігаєш, давай. Дай палку. Дай палку. Дай. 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 Молодець, дай. Ну, не хочу. Дай мені палку. Лінда. Лінда, дай палку. Лінда, палку дай. Дай палку. Лінда, дай мені палку. Ну, дай, побігаємо, дай палку. Дай, дай. Не хоче вона брати. Це велика палка, ладно. Пішли. Так, у нас вже тепло, можна в кросовках, в кедах. Це палка. Не дуже, да? Не дуже? Ну, все одно, пішла. <laughs> Трошки побігати треба. Після того, що Лінда наковтала. Другий носок ми так і не знайшли. Дивно, але стояли Максимові ботинки в коридорі за дверима кухонними. І там були в одному носок і в другому носок. Я подивилася в ботинки, немає ні одного, ні другого носка. Один вона вирвала вчора, я показувала, а інший я знайти не можу. Тому я не знаю. Ну що, у нашої Лінди тиждень була рвота. Конкретна рвота. І день ригала, день не ригала, або зранку вона блюває, вечором також, а на наступний день ні. Рвота, блювота, коротше, моїми словами. Я думала, що собака отруїлася творогом, тому що я давала їй творог. Також я думала, що собака отруїлася зубною пастою, тому що я заказала пасту зубну, ту, що ви бачили, і я чистила собаці зуби.
Так. І після того сразу вечором в неї почалася перша блювота. Я думала, або творог, або паста. Думаю, ну, щось пішло в шлунку не таке. Потім думала, що ми повернулися з Німеччини. Це Німеччина, 9 місяців на кормі, зміна клімата, зміна країни, зміна харчування, стрес може якийсь. Або, думаю, у нас є дід один коло дому живе, і коли ми гуляємо з собаками на вулиці, він незадоволений, коротше, хоча ми гуляємо коло свого дому. І, можливо, тут, де собаки пісяють з боку дому на галявинці, і там іде його зразу хата. І, можливо, він чимось посипав, що собаки лапи облизують, коли приходять додому. Ну, щось там таке є, якби <clears throat> від, як вам сказати, і собака і не помирає, і якби живе, але мучиться. Ну, щось мені мислі такі в голову страшні лізли. <laughs> Я її вивела погуляти, а вона сидить. От, але вчора я все ж таки спустя тиждень десь, може менше, може більше на день, я вирішила дати їй, оцій красуні, два активованих вугля. Коли вона вже вирвала ввечері їжу, воно дуже смердюче, ми вікна відкривали, я сразу убирала, я поли мила, вікна відкривали на провітрювання, воно воняло так, що треба було тікати з хати, воно таким наче гнилим, протухшим. Ну, я не можу передати цей запах, ну він аж очі різав, і провітрювання не допомагало. Воно могло воняти і 3, і 4, і 5 годин, коротше. Я думала, що щось всередині гниє. Ну, я не розуміла, що. Я собі думала в голові, що якесь інородне тіло попало в шлунок. Думаю, може, десь кусок кулька вона заглотила, коротше. Ну, думаю, може, щось з'їла, так? Але, думаю, вона їсть, вона п'є, вона гуляє, вона ходить по великому в туалет. Що вона там в туалет виходить, я не бачила, тому що в основному вона ходить в туалет ввечері, там не видно. Але все добре, ходить, але ж бувало таке, що і зранку ходила, і нічого такого підозрілого не було. От, тому я думаю, ну, не може ніякого інородного тіла там бути, тому що собака жива, собі гуляє, ходить в туалет, їсть, п'є, коротше, реагує на команди, на голос, хвостом махає, тобто все добре. Але ж все одно не виключала я це, що є інородне тіло в її шлунку. От, виявилося, що я все ж таки була права. Інородне тіло потрапило в шлунок, це були махрові теплі зимні носки, і вона його заковтнула цілим. Не порвала, не погризла, заковтнула цілим. Я не знаю, як в неї це все вдалося діло, але вона його вирвала за допомогою двох таблеток вугілля, які я залила потім водою, і за годину вона його вирвала ціляком. Де дівся другий носок, я не знаю. Не знаю, де дівся другий носок, але поки все добре, буду наблюдати. Сьогодні вона не блювала. Вчора, як блювала в 9 годин вечора, сьогодні вона не блювала. Якось так. Буду дивитися, спостерігати і, якщо що, щось будемо робити.
<laughs> От такі от справи, тому що собака, коли блює, це недобре, може бути зневоднення організму, але коли щось серйозне, то собака може відмовитися від їжі, від води, від прогулянок, від активності, буде в неї температура, вона буде в'яла, і це може бути, що потрапило щось серйозне в шлунок, навіть може бути голка, булавка, будь-що, камінці, палиці, м'ячик, ложка чайна, наприклад, вона десь знайшла і заковтнула, десь воно там в кишківнику застрягло, так? От тоді тільки УЗІ і тільки або оперативне втручання, або це лапароскопія, коротше, ну, через комп'ютер там воно десь якось вводиться, якось його витягується без розрізів. Ну, коротше, це все дуже дорого, і в нас в ПГТ це не проводять. Я щаслива, що в нас все закінчилось добре, тому що в нас роблять в державній клініці ці операції, але ж на око. І виходить, що порізати просто так собаку, а якщо не маю я, наприклад, коштів, то прийдеться різати так. Ось коли ми вже переїдемо, тоді, звісно, в нас буде можливість поїхати в Мукачево, в Ужгород і зробити собаці УЗД, рентген і тому подібне. А поки ми скоріше би переїхати. Тому перед тим, як заводити собаку, ви повинні розуміти, що коли ви берете щеня, має бути клітка і має бути дуже гарна клітка, простора клітка, де можна покласти лежак, тарілочку з водою, там, щоб були ігрушки, вкусняшки, щоб собаці було комфортно, щоб вона не боялася. Клітка – це не тюрма, клітка – це безпека. І на дворі дивитися, щоб собака нічого не підбирала. І вдома також слідкувати, щоб собака нічого не з'їла. Лінда до 2 років, навіть до 3, вона їла все підряд і треба було слідкувати, слідкувати. Те, що вона проковтала, це просто жах. І тому я рекомендую, хто заводить, тим паче Голдена або Лабрадора, це ретривери, це дві породи, які дуже люблять пожерти. І поваляться в грязюки. По барабану, що воно все мокре і що ми прийдемо, будемо чиститися, коротше. Вона по барабану. Ось сюди. Лінда! А йо парасете. Лінда! І що це? Ну, от що оце таке? От бачите, це Голден ретривер. От дивіться. Виявилося, що я була права стосовно інородного тіла в шлунку. І я була права, коли дала активований вуголь. Хоча я даю собакам ентеросгель, він кращий, але під рукою у мене не виявилось ентеросгеля. І я шкодую, що я не дала в перші дні. Я думала, що це вона з'їла творог реакція, або це, що почистила зуби. І тому не давала. Шкодую, треба зразу, як тільки собака починає рвати, давайте ентеросгель і капсули канадський йогурт, таблетки. У нас закінчилось і те, і те, тому я не хотіла давати вугілля. Пишуть, що вугілля собакам не можна в групах собачих в Фейсбуці. Я вам скажу так, наш ветеринар один і другий Рекомендує давати собаці вуголь. І навіть пудель в мене пив вуголь. І я думаю, якщо ветеринар це рекомендує... Лінда, туалет тут не можна. Лінда. Якщо ветеринар це рекомендує, значить він вчився, не дарма він вчився, і він знає, що він говорить. Тому ті, хто диванні експерти, навіть якщо вони пишуться, що вони ветеринари, а дійсно чи це так, слухайте своїх ветеринарів, слухайте себе, своє серце і дивіться по ситуації. Краще вугілля, ніж нічого. І буде вам щастя. Ай, коротше, гуляємо, побігаємо ще трохи, бо з камерою мені незручно займатися з собакою, а без камери. Лінда, де яку я палицю знайшла? Лінда, на. Хочеш палку? Лінда, на. Лінда, хочеш палку? На, хочеш? Ух. Бігати треба. Головне, не на повний шлунок. Як тільки собака поїла, зразу не треба ні бігати, ні навантажувати, бо може перевернутися желудок, звернутися желудок, заверток кишечника, кишок, коротше таке. Лінда, де палка твоя? М? Іди сюди. Іди сюди. М? Де ти? Де ти? Палка. Пішла. Ось так. Погода класна, 13-15 градусів тепла. Тому ми з Ліндою гуляємо. Так, не їсти. І оце надавати на дворі, щоб собака їла палиці. Іди сюди. Тому що осколки дерева попадають в шлунок і також це не дуже добре. Коротше, я думаю, ви зрозуміли стосовно того, що якщо собака блює, і це не перший раз, і не перший день, і воно воняє, тому ви повинні подивитися, що вона з'їла. Якщо воно не проходить, саме не виходить, прийдеться йти дійсно на УЗД і до ветеринара, який кваліфікований, із апаратурою хорошою, з УЗД, з рентгеном, інакше ніяк. Тому що якщо воно вийшло так, як у нас саме, то це добре. А якщо воно не вийде саме, то тільки до ветеринара УЗД, рентген і далі будуть приймати рішення. Або лапароскопія, або операція, або якось буде він його наблюдати. Тому що спочатку наблюдається собака. Якщо все добре, вона їсть, п'є, ходить в туалет і гуляє, і температури немає, то, можливо, воно вийде саме, як в нашому випадку з активованим вугіллям. Але краще ентеросгель і йогурт. При отруєнні йогурт краще, і при поносі, так? Але поносу у нас не було. Тому ми йдемо трошки позайматися і Підписуйтесь. Ніколи не просила, до речі. Але прошу, підписуйтесь, дивіться ролики від початку до кінця. Це дуже допоможе мені та Лінді, та нашому пуделю, та тих тварин безхатніх, яких я годую. Нам дуже допоможе з Ютуба взяти якісь кошти зароблені, тому що ми знімаємо, ми стараємося як-не-як, і перегляд від початку до кінця, лайк, коментарій та підписка для нас дуже важливо. Чим більше буде нас, переглядів, тим більше шансів того, що всі ці кошти, які я зароблю від Ютуба, вони підуть на моїх тварин. Якось так. Тому всім гарного дня, а ми гуляти, бігати. Лінда, візьми палку. Палку візьми, палку візьми, палку візьми. Давай мені, давай, давай мені. Мені давай, давай, давай мені, давай, давай, іди, іди, давай. Давай, молодець. Пусти. Сидіти. Готова? Пішла. Іди сюди, Лінда. Лінда, до мене, до мене. Давай, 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 до мене, до мене, до мене, до мене. Конячка моя, давай, молодець. Давай, давай, давай. Ох, і ледача Лінда. Я її дуже не нагружаю, тому що Лінді вже було 7 років, а на День Незалежності України 24 серпня буде вже 8 років. Лінда. Тому бар'єри не робимо, дуже не нагружаємо, собака все ж таки в віці. Але прогулянки і побігати – це залюбки. Лінда, фу! Ти що, хочеш опять проблеми мати? І шлунками, шлунками. Так, вітаю. Кажи, з 8 березня. Голос. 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 Стань сюди. Стань. Стоп. Стоп. Кажи, вітаю з 8 березня. Лінда, скажи, ти вітаєш з 8 березня жінок України? А Росії? Іди назад. Іди назад. А Росії, Лінда? Лінда, Росії. А України, Лінда? Ти молодець? Ти молодець. Ну, вибачайте, росіяни. Лінда золотистий ретривер розумна собака. Вона знає, що робиться в світі. Тому українці з 8 березня. Цьому Лінди.